Це ми з Владіком прийшли в поліклініку, да, Владік? Зараз тьоті покажемося, скажемо, що у нас все добре. Ой, кожен місяць ходжу. Ні, один місяць пропустила, вона сказала, може не приходить. Ой, мені цікаво ходити до неї. Владька, диви, мама знімає. Мама відео знімає. У нього тут наче підпалено, поскатувалось так. Волосся жорстке стало. Жорстке. Синочок, диви, мама знімає відео. Дивися, мама відео знімає, да? Хто це в нас? Так не хотів іти, так плакав, а в дорозі так тихенько себе вів. Ми зараз всі в гості поїдемо. Поїдемо в гості, зустрінемо зараз куму мою, потім зразу до неї поїдемо. Напевно, не знаю точно, може в неї ще якісь справи. Юрка сьогодні вдома, знизу стоїть з коляскою. Я вважаю, швиденько зараз все пройдемо і поїдемо до Мічки, да, гулятися, гратися. Поспав. Графік трошки у нього збився, але нічого страшного. Торчить на голові. Торчить на голові. Зайчик. Тяпа, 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 тяпа. Хто там? Так, дівчата, ми у гостях вже давно. Hello. Владік спить, Юрка коло нього охраняє. Скоро будемо їхати додому вже.
Просто огнетушителем точно.
Мам, аэропорт?
Ну-ну-ну, отак.
Ой.
Бомба.
Боба. Вот косу.
Тихо, не забирай. Не забирай.
Владикину сошка, отдавай ему.
Та не піхає тому в ротик. Ну.
Скажи, не хочу уже сосу, не хочу, скажи.
Лялі, сосу.
Не хочу.
Не хоті.
Не наглая, а там.
Мам, вот.
Збираємося додому.
Все, Владика залишаємо.
Мама!
Браво.
Він злякався.
Погнали на аэропорт.
Ну не пугай его.
Мам, смотри. Сейчас.
Иди сюда.
Хопля. А я ще не награвся, скажи.
Иди сюда. Иди сюда, скажи.
Ну, аэропорт БВ, а куда дальше?
Еще ну.
Пап, смотри.
Падай, падай, ты. Держу.
<laughs>
<laughs>
Нет, мам. У меня она едет.
С тобой поедет? Нет, третьего я не выдержу.
Плюшевый. Ой, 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 ой.
Шо, ой-ой-ой.
У нас наступний день вже, всім привіт <laughs> ще раз. Я зараз на кухні, малий в кімнаті. Я зараз буду робити пиріг з куркою, грибами та сиром. Добавила трішки цибулі, це все піджарила. Капельку, скільки залишилось у мене сметанки. Ось, вже така піджарочка готова, ну, вона більше потушилась у мене. Рецепти пирогів я вже залишила у себе в телеграм-каналі, тому заходьте обов'язково. Так, сьогодні ми проснулися в сім ранку, малий не спав вже. А, трішки якось раніше він почав прокидатися. Зараз зубки в нього, він так все гризе, така слюня тече. Мені сьогодні чуть палець не прокусив, так сильно вкусив. Взяв в рота, прям так тягне, тягне, думаю, ну на. Угу. Чуть не пробив зубками. Провели Юру, вчора були в гостях, як ви бачили, класно провели час, але мені якось мало було, не знаю. Чогось хотіла ще довше посидіти, вже зрозуміло, що, напевно, надоїли, <laughs> треба валити додому, плюс Юрки сьогодні на роботу. Тому ми уїхали годин десь вісім, напевно. Приїхали додому, вдома якось сумно, вімкнули фільм, другу частину «Пантери». Фільм йшов три години, ми його не додивились, сьогодні будемо продовжувати. Ось так. І полягали спати. Я ще в телефоні сиділа, читала різне про дитя, про виховання, таке, дрібниці. Були ми вчора у педіатра, все у нас добре. Вага трішки збільшилась, зважила якось вдома у нас, чи ваги неправильно показують, там, може там неправильно показують. Ну, все гаразд. Нижче норми ми не спускаємося. Але у мене такий маленький <laughs> хлопчик, все ж таки не, не зефірка, як деякі дітки в своєму віці. А їсть він добре, але він сам по собі такий крихітка. Я теж була така невелика, Юрка теж був невеликий. До речі, зустріла ще дівчинку, яка дивилась мої відео, вона впізнала Владіка. Побалакали з нею, вона теж каже, що через відео, то Владік він більше. Тому ось так, от мама теж каже, що на відео він більш крупніше. Ну, це так, телефон продає. Я насправді теж більш крупніше на відео, так, щоб ви <laughs> розуміли. Я така худенька, мініатюрна, а це все екран бреше, те, що він знімає, то він ще шире робить, так що звертайте увагу, я навіть в формі. Ось це піде на пиріг у мене, зараз буду робити тісто. До речі, там в телеграм-каналі є чат, я вже казала про це, і дівчата переписуються, залишають якусь свою інформацію, і дівчата пишуть, що це тісто, такий заливний пиріг, можна робити ще й солодким. Ну, солодким Аж слюнка потекла. Не знаю, буду робити чи ні. Насправді у мене є дуже старе варення, <laughs> дуже старе малина. Може, зроблю якось потім. А, оце тісто на кефірі. Спробую якось потім. Зараз ще буду готувати плов. Зараз у мене тут м'ясо розморожується. І приправу купляла на ринку. Тільки на ринку беру. Мені дуже подобається, вони міксують самі. Оце п'ятнадцять гривень пакетик. Владик, в попі дзига? Да. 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 Я. Чупу-чу. Так, дівчата, пиріг готов уже, як бачите, ще парує. Такий соковитий вийшов. І зараз ще готую плов. Ой, ну, ви зрозуміли, камера запотіла. Пловчик буде сьогодні на вечерю. Про це я вже казала. Те, що буду готувати плов, мене малий просто заганяв. Зараз він спить третій сон вже. У нас все по годинах. У нас знову графік вернувся в шість годин вечора, третій сон, так як треба. Я зараз спробую пиріг, і Юрка вже буде, вже виїхав, вже виїхав. Йому їхати десь півтори години. Так, довго, на жаль, довго. Ми на Ки-, в кінці Києва живемо, він в центрі працюємо. І пробки можуть бути ввечері. А як тільки він зайде, я хочу спуститися, забрати посилку. Приїхала до мене е, тільняшка, <laughs> така оверсайз. Дуже давно хотіла, вирішила замовити. Цікаво, яка якість. Дуже дешево вийшло, тому думаю, якраз літом на лосини якісь, там на шорти можна буде надягати. Вона така здорова-здорова повинна бути, і там натуральна тканина вказана була. Ну, я сподіваюся, що вона така, як на фото була. Г-г, тато прийшов.
Привет.
Тато.
Тато прийшов.
Тато. Тато.
Ку-ку. Так. І я тут що йду?
<laughs> Щось розповідає.
Що ти там розповідаєш, а? Ай, тай. М. Ой, голубчик.
Ой, довольний який.
Голубчик, голубчик. Так. А давай так. І уи, хопа.
Да, Юрка вже, він уже тримається за голову, де <laughs> носить.
Вже тримається.
Да, тримається, він уже таки хватає. Коли я беру його, теж він так легше його носить тепер.
Ту-ту.
Ще й довольний, любить там сидіть.
Конечно, давай.
Любить там сидіть. Залишила Юрку з малим, якраз у ванні він купається. Зараз швиденько заберу посилку, дуже чекала. Подивимось з вами, що приїхало.
Отак от. Забрали. Тільки що їхала з жіночкою в ліфті і дізналася, що на високих поверхах у нас в будинку там холодно, у нас двадцять один градус, у них сімнадцять в квартирі. Так у нас отоплення працює, що зверху холодно, а знизу всі жаряться. Я три рази, чотири провітрюю на день, тому що дуже душно. двадцять один градус, але ну, не вистачає іноді свіжого повітря, тому я провітрюю. Посилка забрала, зараз подивимось. Вона така тонюсінька. Я думала, буде, знаєте, прям така хлопкова-хлопкова плотна, але ні. Ні, приємна така. О, дивіться. <laughs> Ось така. Ну, вона по ціні була дешева, тому я не дуже здивувалася. Якістю, мені якість, в принципі, підходить. Зараз я поміряю. Побачите на мені. То зовсім інша справа буде на мені. На мені речі непогано виглядають. Зроблено з любов'ю. Так, хто це? А, це Україна виготовляє. Український виробник. Це мене радує. Ну, да, це натуральна тканина сто відсотків, але сама тканина, як бачите, я там так покажу. Е, ось. Вона як нецільне полотно. <clears throat> Зараз фокус наведеться. Ну, я думаю, ви зрозуміли. До речі, не буде жарко в ній. Вдягну. О! О, так вона крута, мені подобається. Така. <laughs> Прикольна. Дивіться, тут є розрізи. Тим самим вона виглядає, знаєте, так якось цікаво. Не просто кофтинка. І можна заправляти. Так я і хотіла, щоб оп, заправила в шорти. <laughs> І пішла собі, накинула. Прикольна полоса. Це просто в полосочку, ну, можна сказати, тільняшка. Залишилось тільки взяти її та поїхати в Одесу. Я так в Одесу хочу. Капець. Ще сьогодні голову помила. <laughs> Мені подобається. Така базова річ. Буду носити з задоволенням. Під лосинчики трошки, як бачите, дубцю прикриває. Мені так це слово нравиться, дубця.
А, тому на весну, на літо саме те. Такі домашні в мене лосини, бамбук. Можна їх постирати, там, де не де є катишки, можна поубирати, це бамбук. А, а є для вулиці ще я купляла чорні, такі плотніші трошки. До речі, цю тільняшку я купляла на складі а, для оптовиків, тому хто хоче, <laughs> замовляйте, триста п'ятдесят гривень вона коштує. Бо знаю, будете питати, де я її замовила. Друзі, пишу вам в телеграмі у себе на каналі. Хотіла влог вийти, завантажити, я так попарилась в ванні класно. Ай, Юрка з малим побув цей час. Поки лежала в ванні, що ви думаєте, вимкнули світло. І зараз ми отак сидимо. Малий засинав, засинав, потім почалося око, наче в око лізти, він якось мене любить мацати, моє лице. І зараз просто якась дзига на кроваті. <laughs> Юрка з ним. А я тут на кухню вийшла вам зняти, що влог буде не сьогодні. І не завтра зранку. Може, завтра зранку я як проснуся, його завантажу зразу. А так, хотілося б сьогодні виставити. Ну, нічого страшного. Я думаю, що ви ще не сумуєте. Всім бажаю гарного дня або вечора, коли хто дивиться. І всім пока-пока, до нового відео.